У перший день зими говоримо про чемпіонат світу з футболу. Хто б собі і коли міг уявити подібне. І мундіаль у спекотному Катарі подарував нам вже цілу низку гарячих результатів. Хоча я, знаєте, вперше відчув справжні емоції від чемпіонату світу тільки зараз. Так вже сильно хотілося, щоб збірна Польщі вийшла з групи, і зрештою Кадрі це вдалося. Поділіться ви у коментарях, які враження у вас викликав вже чемпіонат світу. Поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться, це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко. Поїхали! Група А, збірна Катару, господарі турніру, які витратили на підготовку та проведення чемпіонату світу 220 мільярдів доларів, але команду так і не підготували, тож абсолютно жалюгідний і безславний виступ для збірної Катару, заслужене четверте місце. Збірна Еквадору набагато більш симпатична і мені особисто і виступила для всіх вболівальників у світі. Я вболівав за цю команду, неможливо не закохатися в Енера Валенсію і компанію. Так чудово вони розпочали свої виступи, одна з найсильніших збірних Еквадору, які я бачив, але, на жаль, не змогли вийти далі. В третьому матчі поступилися Сенегалу, і зрештою якраз Сенегал посів другу сходинку і значно більше заслужив на вихід далі. Так, сенегальці грають без свого лідера Садіо Мане, але зрештою дуже старанно і натхненно стараються повторити диво і надзвичайний результат 2002 року, коли Сенегал спромігся дійти до чвертьфіналу. Ну і збірна Нідерландів, можливо, не така зіркова абсолютно Голландія, як ми звикли до того, але все одно дуже зібрані, організовані і в такому режимі енергозберігання посіли першу сходинку, дві перемоги, одна нічия і справжнє відкриття турніру форвард Оран'є Коді Гакпо, який, безумовно, після мундіалю змінить клубну прописку і піде до одного з грандів світового футболу з голландського ПСВ Ейндховен. Тож команда Луї Ван Гала виграла групу і далі може вже готуватися в статусі фавориту до поєдинку зі збірною США. Група Б. До останніх матчів квартету Б в мене не зникало відчуття смутку з приводу того, що тут мала бути збірна України, але вже досить шкодувати, досить жаліти. Хоча скажу лише одне, ми б точно виступили краще за збірну Уельсу, але ми їх пропустили на мундіалі. Зрештою, валійці пропустили немало м'ячів від своїх супротивників. Гарет Бейл забив один гол, ну і на цьому і зупинилися валійці.
Поступившись навіть Ірану. Іран взагалі не мав бути на чемпіонаті світу, тому що країна, яка посилає шахеди, допомагає і ракетами Російській Федерації, не має грати у футбол, щоб там не говорили їхні футболісти. І тому приємно, що саме наші дружні держави-союзники, Сполучені Штати Америки та Англія, і виграли групу Б. Англія виходить з першого місця, і для цього їй вистачило фактично перемоги 6-2 над Іраном в першому поєдинку, а далі вони вже спокійно вели свою гру і довели її до логічного завершення. І тепер будуть, можливо, приймати іспит в Сенегалу, а можливо будуть мати проблеми. Так само, як і США не є фаворитом в матчі з голландцями, але точно попсує нерви команді Луї Ван Гала. Група Сі показала нам те, заради чого ми і любимо футбол та обожнюємо чемпіонат світу. Це інтрига до останніх секунд, і навіть те, що Аргентина поступилася в першому поєдинку сенсаційно Саудівській Аравії, не завадило їй виграти квартет Сі. Саудівська Аравія натомість посіла четверту сходинку, але все одно взяла велику участь у розподілі сил та паритетів у групі Сі. Збірна Польщі, зрештою, посідає другу сходинку, Мексика третя, і, знаєте, лише різниця забитих і пропущених фактично вирішила долю другого місця і путівки до плей-офф для збірної Польщі. Не хотілося, щоб все доходило до абсурду, коли за рівних показників і очок, і забитих, пропущених та очної спільної зустрічі, тоді б вже рахували жовті та червоні картки за принципом фейр-плей. І знаєте, якби все ж збірна Мексики посіла друге місце, а Польща третє, всі б пригадали Роберту Левандовський незабитий пенальті у ворота мексиканців в першому турі, але Левандовський і вся Польща мають дякувати перш за все Войцеху Щенсному. Войцех Щенсний, голкіпер туринського Ювентусу і збірної Польщі, відбив два пенальті, в тому числі і від Саудівської Аравії, і від самого Ліонеля Мессі в поєдинку проти збірної Аргентини. Тому приємно і полякам, і приємно, звісно, і українцям. Я особисто цього разу дуже сильно підтримую поляків як країну, яка настільки чудово вчинила з Україною і так сильно нам допомагає в часи скрути, в часи повномасштабної війни. Тому дякуємо полякам і, зокрема, і Войцеху Щенсному. Ми знаємо, що Щенсний любить Україну, підтримує, його дружина українка, і він з початку повномасштабної війни заявляє, наголошує на тому, як сильно він підтримує Україну, допомагає безпосередньо нашій країні, а також говорить про те, як він пишається, що його діти наполовину українці. Навіть в інтерв'ю українським журналістам теж наголошує про те, що слава Україні!
Thank you very much. Слава Україні!
Окремо хочеться сказати про Ліонеля Мессі і Кріштіану Роналду. Ліонель Мессі не забив пенальті Войцеху Щенсни. Якби забив, то це був би його 9-й гол на чемпіонатах світу. Що цікаво, то в нього 8 м'ячів на сьогоднішній день, так само як у Дієго Армандо Марадони, і що цікаво, так само як і у Кріштіану Роналду. І Кріштіану Роналду теж таким собі магічним чином, зрештою, не зміг забити у ворота збірної Уругваю, коли всім здалося, що після навісу Бруно Фернандеша чиркнув все ж таки Кріштіану і забив, але на повторі було чітко видно, що після навісу Бруно Фернандеша м'яч і залетів в ворота, а Кріштіану як не намагався, не дотягнувся, і Кріштіану сказав: ні, я дотягнувся, це мій гол. І навіть Федерація футболу португальська сказала, ми можемо довести ФІФА, що це гол від Кріштіану, але ні, ось так на магічній цифрі 8 поки що застигла цифра голів на мундіалях і у Мессі, і у Роналду, хоча шанси в них ще обов'язково будуть і в плей-офф у Ліонеля Мессі, і у Кріштіану Роналду ще в третьому поєдинку групового етапу проти збірної Південної Кореї. І також, що цікаво, то Кріштіану Роналду, який вже забив ворота збірної Гани, став першим футболістом, який забивав на 5 чемпіонатах світу. Це надзвичайний унікальний результат. І коли всі фанати Роналду сказали, що вболівальники Мессі з'їли, який великий наш Роналду, то Ліонель Мессі відповів своїм чудовим досягненням. Він зробив асист, тобто гольову передачу на 5-му мундіалі. Теж нікому до нього ця позначка не піддавалась. Так, у Мессі голи тільки на 4 чемпіонатах світу, але при цьому він перший, хто зміг робити асисти на 5 мундіалях. Ось такі емоції вирували в Австралії, коли вони о 3-й ночі дізналися, що їхня збірна обіграла команду Данії і вийшла з другого місця групи D. Отож, група D, в якій збірна Франції ще до початку була головним фаворитом, як діючий чемпіон світу, зрештою французи й посіли це місце, чудово провели кілька поєдинків, і збірну Австралії обіграли, і збірну Данії перемогли з Тунісом, вже могли собі ходити пішки, нічого не робити, поступитися і все одно залишитись на першому місці. Збірна Данії, яка стала таким откровенням, те, що вони неспроможні вийти з цього квартету, хоча, здавалося, і в матчі з Тунісом можуть забити, і по ходу гри з французами був рахунок 1-1, але зрештою півфіналіст минулого чемпіонату Європи безславно закінчує свої виступи на цьогорічному мундіалі. Збірна Яка провела класний поєдинок проти Данії, яка чудовий матч провела зі збірною Франції. Зрештою, програла австралійцям, і цей поєдинок і не дав шансів Тунісу продовжити боротьбу на чемпіонаті світу. Ну а Австралія – це просто бравісімо і наш респект, і наша любов ще одній, до речі, державі-союзнику України. Сокереус, яка цього сезону, як ми говорили у відео прев'ю, не є такою майстерною, такою технічною, такою зірковою, як це було ще років 15 тому, але ось саме ця зібраність, знаєте, ця організованість допомогла їм вийти далі в плей-офф, і це абсолютно заслужено, тому що навіть такий факт, що австралійці забивали першими в усіх трьох матчах, навіть проти збірної Франції, проти чемпіонів світу, свідчить про те, яке в них є бажання і скільки вони ще готові піднести сюрпризів нам всім, а також їхнім суперникам-аргентинцям в плей-офф. Власне, на цей момент ми знаємо 4 пари плей-офф, тобто половину. І, що цікаво, також вже в нас є дві гілки потенційних чвертьфіналістів теж можемо розглядати. Тож збірна Нідерландів буде грати зі збірною США і в сусідньому матчі Аргентина-Австралія. Тобто переможці цих двох поєдинків зустрінуться з собою в чвертьфіналі. З іншого боку, з іншої гілки плей-офф зустрінуться збірна Англії та збірна Сенегалу, а також Франція, Польща. І, відповідно, переможці цих поєдинків зустрінуться між собою. Тобто, бачимо, є яскраво виражені фаворити і є певні аутсайдери, хоча ми розуміємо, що аутсайдери теж такі, що можуть попити крові своїм більш іменитим супротивникам. Це, звичайно, можна сказати і про збірну США, яка буде боротися з голландцями, і про тих африканців Сенегалу, які англійців так просто не пустять вперед. Ну і те ж саме можна сказати про всі інші команди. І без України чемпіонат світу ніяк не може обійтися. Ми бачили багато прапорів, і вболівальники Сполучених Штатів Америки і Канади вивішували їх. Іспанські фанати принесли на стадіон прапор України і прапор полку Азов. При цьому стюарди відібрали цей прапор, ну дуже вони вже нажахані російською пропагандою. А от італієць Маріо Феррі, футболіст і громадський діяч, пішов ще далі. Він вибіг на поле у футболці Супермена з написом, слоганом «Save Ukraine», «Врятуйте Україну». Сам Маріо є футболістом, до речі, і громадським діячем. З початку повномасштабної війни в Україні він був і в нашій країні, допомагає дуже сильно біженцям, переселенцям в Польщі. Перевозив власноруч на орендованому авто жінок з дітьми і дуже активно допомагав Україні, тому не стримався. Тут вибіг на поле для підтримки нашої країни. Тож дуже Приємно і віримо, що в плей-офф буде ще подібних фактів підтримки нашої держави ще більше. Ви ж теж, будь ласка, підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили України і, звісно, будьте з каналом Legendary Balls, підтримуйте український YouTube, будь ласка, підпишіться на цей канал, чекаю на ваші також лайки, коментарі. Ну і, звісно, хочу побажати вам тільки всього найкращого, а Україні перемагай!